Дорогі випускники, зараз для вас вітання від першої вчительки з Італії. Послухайте, будь ласка.
Мої маленькі, мої хороші, мої милі збитошки. Називаю вас так, бо такими ви залишилися в моїй пам'яті. Як приємно усвідомлювати, що ви вже такі дорослі, красиві, елегантні, чарівні, розумні і талановиті. А я знаю, про що я кажу. Школа – це той дім, де проходить ваше дитинство і починається юність. Уявляю, скільки всього пережито за ці роки. Це ваші успіхи, невдачі, це старі і нові друзі, а можливо, у когось і перша закоханість. Знаєте, відчуваю себе шпигункою, яка підглядає у шпаринку в дверях. Це я так за вами слідкую у мережах. З кимось мені вдалося стати друзями, а з кимось і ні. А хтось і сам не дружить з соціальними мережами. Ось бачу фото однієї дівчинки. Дивлюся, та сама чарівна посмішка і губки бантиком. Тільки з очей зникла хитринка лукавинка. Часто цікавиться моїм життям, ділиться своїми враженнями. Одну маленьку дівчинку ніде не бачу. А я до мами в гості, ага, ця вже вища від мами, з очами мрійниці. Виросла красуня манюня. Ще одна дівчинка виставляє фото зрідка, і все якісь загадкові. Або в профіль, або взагалі не видно обличчя. А так хочеться заглянути в ті оченятка. Які ж вони зараз? Чи та сама мишка, що гризла книжку, чи зовсім інша? Ось іще одна красуня, все фото у вишиванці, справжня україночка. Так і чую з уст пісню. «Мамо, а ти ж мені казала». Так разом з піснею і йде у життя. До іншої дівчинки заглядаю в профіль, закрилася, не пускаю в гості. А я знов до матусі. Дивлюсь, а мама тішиться донечкою та гордиться. А воно й правда є чим гордитися. І красунечка, і розумничка. І ще за однією дівчинкою люблю підглядати. Адже з маленької Ксени-завойовниці виросла чарівна, мила, ніжна красуня. З очей десь подівся той лукавий вогник, а з'явилася лірична нотка. Сподобався мені статус. Ти не такий, як усі, ти набагато глибше. У тебе океан всередині, а у когось калюжа.
А ще одна дівчинка з русою косою. Бачу, дуже любить свою родину, пишається мамою і татусем. Задивляюся в очі і бачу там любов, ніжність і замріяність. Ще пам'ятаю дівчинку-загадку, так і загадковою залишилася, яка їй так пасує. Цікаво спостерігати за її філософією. І на кінець дівчинка, яка весь час боролася за своє місце під сонцем. І ви знаєте, виборола таки. В її фото я бачу виклик. Я є, я знаю, куди йду, і я знаю, чого хочу. А одного разу мені в Інстаграм прийшов лист. Надія Дмитрівна, з Днем Учителя. Я скучив за вами. Сльози відразу бризнули з очей. І течуть, течуть, течуть. А чого я плачу, не знаю. Мабуть, приємно, несподівано і дорого серцю почути «скучив». І я тоді зрозуміла, я хочу до вас. Мені вас не вистачає, хочу обняти. Це я скучила. І хай не всі дійшли до 11 класу, хтось пішов до своєї мети іншим шляхом, я всіх пам'ятаю і люблю. Дорогенькі мої, я хочу, щоб ви пам'ятали, що ви особливі, що ви всі хороші особистості. А це найголовніше в житті. Я вами пишаюся. Будьте собою, йдіть впевнено до своєї мети, заявіть про себе світу. Пам'ятайте і шануйте всіх вчителів, хто вклав у вас частиночку свого серця. Я знаю, у вас все вдасться, бо ви цього варті. Люблю вас усіх і молюся за вас.